Мої вітання усім, хто сьогодні разом з нами. Це проект «Дійові особи». Сьогодні говоримо про освіту. Ну а нас в студії представники Державного навчального закладу Черкаське вище професійне училище. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І представлю вас ближче.
Доброго вечора.
Азізова Алла Михайлівна, директор училища, Березань Ірина Миколаївна, заступник директора з навчально-виробничої роботи, та Меметова Людмила Борисівна, заступник директора з виховної роботи. Рада вас бачити в нашій студії. Як ваш настрій, як справи?
Дякую, все добре.
Дякуємо, добре.
Все добре. Отож, сьогодні про освіту. Цікаво було почути насамперед про історію створення вашого навчального закладу. Розкажіть там в кількох словах.
Ну, ви знаєте, я б хотіла з самого початку сказати, недавно в студії у вас були гості Черкаського вищого професійного училища імені Короленка. Ми, черкаські, представники Черкаського вищого професійно-технічного училища, яке знаходиться в районі вулиці Подолінського, зовсім в другій стороні від
Того навчального закладу.
училища імені, да, імені Короленка.
Угу.
А часто плутають, приходять до нас, коли хочуть попасти туди, або навпаки. Тому ми училище, яке готує спеціалістів харчової галузі, торгівельної і так далі. Тобто, якщо потрібна підготовка спеціалістів іменно харчового напрямку, приходьте на вулицю Подолінського. А історія закладу починається з сімдесят сьомого року із професійно-технічного училища номер двадцять один. Напевне, багато випускників його знають в місті і до сих пір звертаються як до училища номер двадцять один. В дев'яносто четвертому році училище було з'єднане із торгівельним училищем, а в дві тисячі третьому році поміняло статус, стало ліцеєм переробної промисловості, теж інколи ще звертаються, шукаючи іменно ліцей переробної промисловості. В дві тисячі дев'ятому році до ліцею переробної промисловості приєднано було кулінарний ліцей, і статус училища поміняло, стало вищим професійно-технічним училищем. Що дає слово «вище професійно-технічне училище»? В студії у вас говорила, я просто нагадаю, що ми маємо право, тільки вище професійно-технічне училище мають право, згідно нових стандартів, готувати на третю ступінь, тобто підвищені розряди, і також молодших спеціалістів. Ми ще не акредитували, займаємося цим питанням, тому ми будемо мати право ще готувати і молодших спеціалістів.
Про історію почули, дякую за відповідь. І глядачі мали змогу переглянути світлини, які теж частково розповіли про історію вашого закладу. І цікаво почути про напрями підготовки, яких, власне, фахівців ви готуєте. Розкажіть про це детальніше.
Значить, яких напрямів?
Для переробної промисловості ми готуємо операторів лінії харчового виробництва, готуємо, готуємо пекарів, тісторобів, кондитерів, готуємо для ресторанного сервісу, готуємо для торгівлі, готуємо для е, туризму і готуємо для металообробної професії. Ми ретельно підходимо до вивчення ринку праці. Ми завжди радимося із соціальними партнерами, кого будемо набирати кожного року. Наприклад, в цьому році ми будемо набирати спеціалістів після, на базі дев'яти класів, операторів, кухарів. Будемо набирати, чи набираємо об'явлений набір, і поступають діти на професію пекар, тістороб, кондитер, професію продавець продтоварів і виробник м'ясних напівфабрикатів. І також готуємо в цьому році, будемо готувати верстатників, зінтегрували цю професію із слюсарами-ремонтниками, тому що замовники кадрів зручно їм так мати таких спеціалістів. Після на базі одинадцятого класу ми набираємо в цьому році барменів, офіціантів, кухарів, кондитерів, пекарів, тісторобів і набираємо продавців.
І нова професія, Олена.
І нову професію, да, ми відкрили в цьому році, це майстер ресторанного сервісу, яка акумулює, акумулює в собі професію бармен, офіціант і адміністратор.
Тобто орієнтуєтесь на те, що, чого вимагає ринок, власне, так, для того, щоб потім можна було працевлаштуватися без проблем.
Да, так.
Ну і цікаво почути про матеріально-технічну базу, як же навчаються студенти, які умови, розкажіть.
Угу.
От ви тільки що сказали про ринок, і зрозуміла річ, щоб підготувати конкурентноспроможного робітника, обов'язково повинна бути наявна сильна, достойна матеріальна база, над якою працює увесь навчальний заклад, увесь педагогічний колектив, ну, в першу чергу, звичайно, це адміністрація в особі директора. Вся наша матеріальна база спрямована на відпрацювання умінь і навичок учнів із даної професії. На світлинах ви зараз бачите наші два діючі навчальні кафе, в яких відпрацьовують уміння бармени, офіціанти. У нас найкраща лабораторія в області з професії кондитер. У нас невелика міні-пекарня, де відпрацьовують уміння і навички пекарі, тістороби, машиністи тістообробних машин. Алла Михайлівна згадала про верстатника, слюсара-ремонтника. Звичайно, для відпрацювання цієї професії у нас прекрасний верстатний парк, у нас слюсарна майстерня і фрезерна майстерня. Це я так згадала вам наші лабораторії і майстерні. Ну і, звичайно, ви розумієте, що теоретичне навчання проходить у прекрасних, світлих, хороших класах, два комп'ютерні класи, Одна з кращих бібліотек. Мені здається, в нас в одних електронна бібліотека з мережою доступу інтернет. Ну, от така в нас прекрасна база, приходьте на навчання, побачите.
Похвалитися є чим, думаю, абітурієнти вас почули.
Є чим, да.
За той час, коли працював і працює навчальний заклад, вже випускників не одна тисяча, напевне, а про кадри університету, університету, перепрошую, училища, хочеться назвати вас університетом, наслухалась про ваші здобутки. Розкажіть зараз нашим глядачам.
Кадри. Звичайно, педагогічний колектив у нас великий. У нас сімдесят десь чотири особи педагогічних працівників. Це і викладачі, і майстри виробничого навчання, і вихователі, керівники гуртків. Всі педагогічні працівники мають відповідну освіту вищу. Багато педагогічних працівників мають високу кваліфікацію, педагогічні звання. Я перераховувати просто не буду, тому що історія велика і, звичайно, і педагогічні працівники з великим досвідом. Багато педпрацівників, які працюють більше тридцяти років. Мені хоч хотілося б назвати, от Дорошенка Валентину Васильівну ви бачите на екрані, Удот Ольгу Яківну. У нас працює дуже довго Копитка Альміна Корніївна, Літвінова от, Галина Микитівна, Жадько Григорій Васильович, Шулевко Варвару Трофимівну мені хочеться назвати. І я б називала Веселовську Людмилу Івановну, багато ще людей, які пропрацювали великий час в навчальному закладі. Це люди, які мають величезний інтелект, які працюють із дітьми довго, люблять дітей, люблять свою справу. Але у нас багато й молоді. Більше тридцяти відсотків і десь тридцять чотири особи у нас до тридцяти років. Це теж творчі люди, на яких ми покладаємо надії, і вони себе проявили буквально за короткий час. Мені хочеться назвати, от в цьому році, наприклад, переможець конкурсу «Дидактичний засіб навчання». Це молода людина, викладач, яка пропрацювала буквально рік, Верховська Ярослава, а її дитина зайняла перше місце в училищі дидактичного засобу. Петюренко Олександр, викладач історії, теж його дитина зайняла перше місце в конкурсі «Бюджет родини». Конкурс профмайстерності у нас цікаво проходять, і люди, наші педагогічні працівники, готують якраз цих людей якісно. Наприклад, в цьому році, і, по-моєму, у вас якраз на телеканалі кусочок конкурсу офіціантів обласного у нас ви да, демонстрували.
Так, був такий сюжет.
Так от, перед передовиком конкурсу, переможець конкурсу була наша Маринка. Вона зараз працює на практиці у нас в Євпаторії, а вона зайняла дев'яте місце в всеукраїнському конкурсі. Це високе місце із двадцяти семи осіб.
Війшла в десятку кращих.
Да. Потім в минулому році, до речі, в обласних конкурсах серед учнів профтехучилищ зайняла місце наша учениця серед Конкурсу продавців, конкурс обласний агент з організації туризму, серед конкурсу кондитерів, пекарів наша дитина теж зайняла перше місце. Все, все готують наші педагогічні працівники. Тому педагогічний колектив у нас сильний.
Віримо. І чи маєте ви соціальних партнерів? Якщо так, розкажіть, було б цікаво почути.
Звичайно, соціальні партнери – це ну, важливий такий аспект, маючи сильну матеріальну базу, маючи сильний кадровий склад. Соціальні партнери теж знаходяться, ну, на, на першій щаблі, тому що від того, які кадри нам замовляють, яких кадрів ми готуємо, залежить майбутнє наших учнів. Ми співпрацюємо із великими, я спочатку назву підприємства міста, це ВАТ «Черкаси Хліб Л Т Д», це ВАТ «Черкаська продовольча компанія», це СТОВ імені Шевченка та компанія «Верес», це мережа магазинів «Фузі Фуд Сільпо», це, звичайно, вас тільки що показували на світлинах увесь ресторанні всі комплекси, і Коза Ностра ресторан, і Апельсин, і Корчма Тарас Бульба, і Государь, і Солоха, і Рушничок. Це все і наші випускники, і наші е, соціальні партнери. Тому,
Так, подивилися, насправді ресторани одні з кращих і, напевне, дуже важливо для студента, щоб потім працевлаштуватися, вже якісь контакти налагоджувати вже безпосередньо під час навчання.
да. Да, звичайно, е, проходячи виробничу практику на підприємство, е, студент, учень обов'язково себе повинен зарекомендувати. І вже роботодавець потім дивиться, кого йому запросити до себе на роботу. Тому, да, да, тому соціальний партнер і працевлаштування, в принципі, це питання від, від'єднати не можна, адже це е, соціальний партнер та особа, яка замовляє роботу, е, яка замовляє робітничі кадри, і, певна річ, потім працевлаштування на цих підприємствах і проходить.
Обирають вони і їх. Угу. І цікаво кілька слів про е, позаурочну роботу. Поділіться, розкажіть.
Ну, я б хотіла сказати наступне, що зараз ми говорили про професію, так?
Борисівна.
І коли приводять батьки дітей, то, безумовно, вони думають про те, яка професія буде у дитини, чи забезпечить життя і все. Але потім їм не байдуже, чим будуть займатися діти у вільний від занять і практики час. І нам це не байдуже, бо мова йде про майбутнього громадянина. І я б хотіла сказати, що одна з форм позакласної роботи – це виховання мистецтвом. В училищі працюють гуртки. Вокальна, вокальний, танцювальний, літературно-музична студія, вокально-інструментальний ансамбль.
Ну, якщо нам повезе і зірочки приходять до нас, то це чудово. Але керівники гуртків прилагають дуже багато зусиль, щоб дітей залучити в ці гуртки, щоб діти могли виступати. І всі ці наші заходи, які ми проводимо, а це і свята, і восьме березня, і Новий рік, і День вчителя, і профорієнтаційні, е, значить, заходи, вони повинні бути не сухими, а вони станов... ну, більше е, будемо свято серця, виходить, коли виступають наші учні. Тут же я хотіла сказати, що позаурочна робота більш змістовніша і цікава, якщо ми співпрацюємо з державними і громадськими організаціями. Ну, наприклад, міський центр соціальної служби для сім'ї, дітей і молоді. У нас вже не один рік працює школа відповідального батьківства на базі нашого гуртожитка. Туди приходять спеціалісти з нашого міського центру, це психологи, фахівці. Вони, ну, допомагають дітям розібратися в сімейних відносинах. Далі працюємо ми із службою у справах дітей, наркологічним центром, потім ще міжнародним правозахисним центром «Ла Страда Україна», далі від серця до серця, обласний благодійний центр. Все це дає можливість разнобічно дитину зацікавити, побільше дітей в ці заходи залучити, і це позитивний результат. І не можу не сказати про фізкультурно-оздоровчу роботу. Здорова дитина, здорова нація. І, безумовно, у нас працюють гуртки, е, значить, спортивні секції. Це волейбол, баскетбол, теніс, футзал. На базі гуртожитка у нас клуб «Олімп», там діти, значить, і шахи, шахмати, нарди, теніс теж. Ну, як результати спартакіади студентських гуртожитків міста ми приймаємо участь і там ми в призових містах. Юнацькі спартакіади, знов таки ми займаємо призові міста, і це дуже приємно. А взагалі з вересня місяця ми починаємо з дуже простого. День здоров'я. Це учні першого курсу, учні другого окремо. І діти показують свої фізичні можливості, потім розкривають свої художні е, таланти, бо свято це носить спортивно-художній напрямок такий. І все це для того, щоб прилучити їх до здорового способу життя. Ось таким чином ми проводимо.
Проводять дозвілля, ви з ними, вони між
Да, да, дозвілля.
Відпочиваємо.
Да, да, да.
собою, так. І про, тобто ви активно співпрацюєте з громадськими організаціями. І це таке, як начебто дає старт, якесь певне виховання, внутрішнє стержень.
Да. Да, безумовно, ось, да, да, да. Ось я спрямувала, що це допомагає нам е, робити так, щоб наші діти приймали участь у акціях міського направлення, значить, і вони становляться добріше, бачать відчувають самі, що таке доброта і як її, і що зробити для того, щоб самому бути добрим. Тому все це допомагає нам виховувати громадян.
Справжніх громадян.
Да, справжніх громадян.
І про соціальний захист хотілося б почути, розкажіть детальніше.
Ну, про соціальний захист. Перш за все, у нас гуртожиток. На мій погляд, я так думаю, гуртожиток у нас створюється там всі умови для того, щоб діти відпочивали, займались спортом. Я сказала, ось спортивний клуб «Олімп», так. Да.
Ось зараз, я перепрошую, глядач має можливість побачити інтелектуальні ігри, дозвілля.
Це якраз, да-да-да-да-да, це наші, наші діти, да, вони, ось і художня самодіяльність, це якраз гуртожиток, там вони, ем, літературна
Так, про те, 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 про що ми щойно проговорили.
День здоров'я.
студія, це день здоров'я, перетягування каната, все це, що стосується, це крос наших.
За Юру Сарука не забудьте сказати.
Да. І я б хотіла ще сказати, ви знаєте, серед наших учнів є випускники училища, тобто серед наших випускників є видатні спортсмени. Я б хотіла сказати про Олександра Хіміча.
Хіміч. Угу.
Він в дев'яносто шостому році приймав участь у, значить, Олімпіаді, значить, гребля-одиночка і в Атланті.
Олімпіаді з греблі.
І він дев'ятнадцяте місце зайняв. А в прошлому році Юрій Царук, наш випускник, дві золоті медалі здобув у бігі з сто і двісті метрів. Це була, значить, Паралімпіада в Лондоні.
Паралімпіаді.
От, то, то, так що є такі,
От такі у нас діти.
Недаремно готували.
да, да, не даремно готували.
Да, да.
Так що в нас є чудовий гуртожиток на двісті сімдесят п'ять місць, койко-місць, значить, діти там проживають, завжди задоволені, батьки задоволені. Їдальня, в якій харчуються, ми трошечки, будемо казати, дешевше у нас харчування, бо діти заробляють і мають можливість, ми, значить, на осінню і фрукти заморозили вже зараз, да, і овочі заготували, то ми обіди десь по сім гривень.
Угу.
Батьки задоволені, ми так спрямовуємо їх, що вони обов'язково повинні діти обідати, бо заняття закінчується не, ну, в чотири години, в п'ятнадцять тридцять, і тому, а потім ще робота круж-, гуртків, спортивних секцій. Тому всі діти, майже всі вісімдесят відсотків обідають, тільки решта може знаходитись на практиці, все. Так що тут у нас все нормально. Ну, стипендія, як у всіх, двісті сімдесят п'ять гривень, а діти-сироти вони отримують вісімсот п'ятдесят. Так що, да.
Тобто соціально захищені, не ображені, ситі, нагодовані зі стипендією.
Да, до речі, у нас стипендії абсолютно всі отримають перехідний контингент.
Да, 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 стипендія.
Немає у нас заборгованості в учнів, так що все нормально.
Зрозуміло. Ну і маєте хвилинку для того, аби звернутися до глядача, до абітурієнтів, запросити навчатися у вашому навчальному закладі, нагадати ваші координати. Будь ласка, вам слово, ваша хвилинка.
Ну, наш навчальний заклад знаходиться в двох відділеннях, це на Подолінського двадцять і на Енгельса двісті сорок один дроб два відділення. Тому абітурієнти йдуть, здають документи і в одне відділення, і в інше. Добро, будьте добрі, приходьте. Але я б хотіла поговорити ще, звернутися до батьків. Ви знаєте, звичайно, пораду дітям дають батьки. І як вони порадять таку професію, дитина й вибере. Мені б хотілося, щоб батьки, ну, поглянули на свій робітничий шлях чи кар'єрний ріст. Звичайно, коли людина починає працювати або починає знати професію свою із робітничої кваліфікації, вона досягає кар'єрного росту значно, ну, поступово і значно краще. У нас бувають такі випадки, що після закінчення вузу приходять до нас батьки з дітьми і просять, прийміть на навчання до себе. Ми не можемо прийняти, тому що коли отримали вищу освіту, отримати професійно-технічну освіту можна тільки тоді на контрактній основі, тобто платно. Значить, платили кошти в вищій освіті, ще будуть платити і в професійно-технічній освіті. А коли прийдуть до нас, отримають професійно-технічну освіту. Я не говорю тільки в наш навчальний заклад. У нас сильні професійно-технічні училища і міста, і області. До нас нехай йдуть діти тільки ті, хто хочуть здобути професії, які я перераховувала, які у нас, і які люблять цю професію і будуть гарно вчитися. От цих дітей ми запрошуємо до себе.
Я дякую вам за те, що сьогодні ви були нашими гостями, були нашими дієвими особами, за те, що ви поділилися корисною інформацією для абітурієнтів та їхніх батьків. Глядачам нагадаю, що сьогодні у проєкті «Дійові особи» ми говорили про освіту. Ну, а я прощаюся з вами і нехай щастить.